У мене є лише 350 гривень. Цікаво, чи зможу я скупитися на цю суму. Ідемо разом у Велмарт та спробуємо. Подивимося, що по чому. Для того, щоб заощадити, потрібно звернути увагу на торгову марку 1 за першою ціною. Мені потрібна олія, вона коштує 39 гривень. Сьогодні планую приготувати гречку. Цілий кілограм. І яка вигідна ціна? Беру. Якщо порівняти з іншими торговими марками, то різниця очевидна. Цукор, пакет цілий кілограм, ціна 32 гривні. А тепер порівняємо із іншою торговою маркою. Тут 900 грам, а ціна набагато вища. Звичайно, я беру, тому що торгова марка 1 за першою ціною – це найвигідніша цінова пропозиція. До гречки я хочу приготувати салат, тому мені потрібна кукурудза та горошок. А горошок за першою ціною, а ось ціна відомої торгової марки. Подивитися на склад, то він нічим не гірший, абсолютно такий самий і повністю відповідає якості продукту. Беру. Також мені потрібна кукурудза. Браю першу ціну. Продегустувала ковбасу, мені дуже сподобалось, тому беру. Перша ціна – це найнижча ціна у своїй групі товарів. Борошно, масло я взяла, тепер беру молоко торгової марки 1 і приготую щось смачненьке. Салат я буду заправляти сметаною, тому беру ось таку сметану торгової марки 1 за першою ціною. Зараз у Велмарт класні низькі ціни, тому беру собі відразу два. У мене повний кошик продуктів, іду на касу. Цікаво, чи вистачить мені 350 гривень. Ось тільки погляньте, я набрала цілий пакет товарів, а вийшло всього менше, ніж 350 гривень. Заощаджуйте разом із першою ціною. І це все завдяки вигідним пропозиціям Велмарт.